За інформацією міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сім разів обстріляли територію Херсонської територіальної громади. У Херсоні під вогнем були селище Антонівка та мікрорайон Острів. Поранених і загиблих немає. Загалом правобережжя області військові Р Ф обстріляли двадцять разів, випустили сто тридцять один снаряд. Одна людина загинула, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Інтенсивність обстрілів е, наразі трошки зменшилась, але рашисти використовують авіацію, почали використовувати авіацію та е, керовані авіабомби, які вони скидують е, на населені пункти, які е, знаходяться вздовж, вздовж лінії розмежування. І знову вони кидають ці бомби по населеним пунктам і страждають перш за все мирні жителі, а також цивільна інфраструктура. Перш за все вони б'ють по електропідстанціям, по лініям електропередач, також по котельням, ну і шкодять різні інфраструктурні об'єкти. Ось недавно на вихідних вони обстріляли на Бериславщині лінію електропередач, і від, внаслідок цього було відключення електромережі.
Сьогодні вдень російські військові обстріляли одну з лікарень Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації, вибито більше двох десятків вікон та пошкоджений паркан. Прямого влучання в будівлю не було, тому постраждалих немає. Як розповіла Суспільному керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк, ситуація на Херсонському напрямку складна, але контрольована Збройними силами України. За її словами, обстріли правобережжя – це постійний засіб терору мирного населення.
Ми продовжуємо роботу з чищення тридцятикілометрової смуги лівобережжя, щоб відтіснити ворога якомога далі, щоб він не міг розташовувати там свої позиції. Але вони використовують тактику переховування за мирним населенням, в тому числі і обстрілюючи це саме мирне населення, як це було минулої доби з Олешками, наприклад, коли вони знов, залишаючи свої пункти базування там, виїжджали за населений пункт, обстрілювали з міномету його, а потім поверталися, розповідали, що це зробили Сили оборони України. Ми продовжуємо свою бойову роботу, поки що дорозвідуємо ті результати, які нам вдалося досягнути, хоча вже знаємо, що, наприклад, з одиниць техніки ворожої, яка була знищена минулої доби, це артилерійська установка і п'ять одиниць автобронетехніки.
На Херсонському напрямку армія Р Ф активних дій не вела, військові удосконалюють оборонні рубежі та позиції, розповів у ранковому зведенні речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.